Доброго дня! Вашій увазі пропонується презентація вибіркової дисципліни «Корекційна педагогіка». Дисципліна передбачає е, підготовку студентів за спеціальністю спеціальна освіта, розрахована на перший рівень вищої освіти, а саме бакалаврський, е, вивчається в шостому навчальному семестрі, передбачено вивчення як для денної, так і для заочних форм навчання. Кількість кредитів запропонованих чотири, сто двадцять навчальних годин. Мова викладання українська, форма підсумкового контролю – залік. Ну, власне, метою корекційної педагогіки як дисципліни є мета підготовка майбутніх фахівців до роботи з особами з вадами психофізичного розвитку, їх батьками та особами, що їх заміняють. Метою також є сформувати знання про особливості розвитку дітей з особливими освітніми потребами, своєчасне виявлення та надання кваліфікованої допомоги як в навчально-виховному процесі, так і в процесі соціальної адаптації та реабілітації в умовах спеціальних закладів і умовах інклюзивної освіти, що, в свою чергу, має можливість надати розвиток особистості дітей даних категорій. Окрім того, на меті є формування загальнокультурних та професійних компетентностей майбутніх спеціальних педагогів, необхідних для ефективної діяльності в якості організаторів та виконавців програм індивідуального розвитку дітей з порушеннями психофізичного розвитку. Передумовами для вивчення даної дисципліни є опанування мінімально достатнім рівнем знань, запланованим з таких дисциплін, як педагогіка та психологія. Очікувані результати навчання. По завершенню вивчення даної дисципліни студенти оволодіють в повному обсязі теоретико-методологічними та нормативно-правовими засадами спеціальної освіти, мають розуміти та описувати процеси розвитку, навчання та виховання дітей з обмеженими психофізичними можливостями, вікові особливості дітей різного рівня розвитку, індивідуальні відмінності дітей з особливими освітніми потребами. Також студенти мають вміти враховувати їх в процесі організації корекційно-реабілітаційної роботи в різних типах освітніх закладів. Також мають вміло акцентувати та оцінювати особливості організації корекційно-розвивальної та корекційно-виховної роботи команди супроводу як в умовах спеціальних, так і загальноосвітніх закладів з інклюзивною формою освіти. Вміло застосовувати знання особливостей розвитку дітей з особливими освітніми потребами в процесі їх адаптації до закладів освіти в нових соціальних реаліях шляхом застосування традиційних та інноваційних методів. Власне, Ми маємо три змістові модулі, які розкривають основний зміст корекційної педагогіки. Перший – це загальні основи корекційної педагогіки. Другий модуль – це психолого-педагогічна характеристика основних груп дітей з особливими освітніми потребами. І третій – це сучасні підходи до навчання і виховання осіб з особливими освітніми потребами в Україні. Дякую за увагу! Чекаємо вас на навчання.